Привіт, друзі! Е, Я в готелі. Вчора, вчора я плавав, як завжди, своєю моноластою на глибину. І от бачите, медузи пожалили. Ну, я подумав собі, що таке. Ну, свербіж. Ну, комарики ж теж кусаються. І що від того пройде? Ну, не пройшло так просто. Ну, нудота сильна, свербіж сильний і слабкість. Так що я вас застерігаю, будьте обережні. Якщо таке вже трапляється, треба обов'язково антигістагенне купити собі в аптеку піти і випити. Я зараз випив, мені вже краще. Ось така історія. Всім, хто відпочиває на Середземному морі, в частності в Іспанії. Медузи досить, досить небезпечні. Всього найкращого.